Привіт, друзі! Друга частина відео про ремонт автопластмаси. Відео буде присвячено інструменту, який я використовую вже для такого більш професійного ремонту. І про деякий інструмент я наведу приклади, як я його використовую. Перше відео було на основі бамперу. Бачите, бампер вже практично попаяний. І я наведу декілька прикладів. От почнемо з додаткового інструменту. Я не знаю навіть, як ця штучка називається. Ось є пласті. Зараз, якщо сфокусується. Зварювальники для пластмас. Ну, може, це і зварювальник називається. Куплена ця річ на сайті Plastmeister. Е, вона включається в сітку двісті двадцять і, за доп-, і такі скоби вплавляю. Вона розігріває скоби, і ви їх впла-, вплавляєте в пластмасу. Неї, її я використовую ось так. Є тріщина, то я знімаю на телефон, телефон дешевенький, не дуже так фокусується. Я думаю, зрозуміло. Є тріщина. Я її фіксую ось скобками. Скобки ми раніше купляли. Купляв я на цьому сайті Plastmeister різних видів, різних цього. Ну, літом я до них телефонував, бо покінчилися основні види скобок. Основний вид скобок ось такий. Це є основний використовуємо вид скобок. Дзвоню до них, хотів замовити скобок, там виходить гривень двісті-триста, пару прутків, то сьо. Е, кажуть мені, що ми обробляємо, відправляємо і обробляємо замовлення від п'ятсот гривень. Ну, я кажу, ну дякую, дівчатка, на п'ятсот гривень я не маю що замовити. І я роблю скобки самий. Скобка з нуль восьмого одинички дроту від півавтомату. Зрозуміло. Ось такі роблю скобки. Зводжу тріщину на місце, фіксую для подальшої пропайки ось цими скобками. Не паяльником, а скобками. Також скобки ці використовую Друга основна частина робіт — це є кріплення фар. Ну, також деколи тріщини у фарах є, але зазвичай при мінімальних ударах фара не тріскає, а ломиться кріплення. Є е, хлопці в інтернеті е, продаються кріплення, е, друковані на три де принтері. Там комплект починається від п'ятисот гривень, закінчується тисячою, плюс-мінус. Е, також люди купляють, якщо фара має відповідне кріплення під той ремкомплект. Це от обломлюється тут кріплення. Е, у фарі є два отвори спеціально під це ремонтне кріплення, і ви його тоді міняєте. Якщо цього немає, то треба кріплення відновлювати. Ось тут відламалося було кріплення. Я знайшов кусочок такої Г-подібної пластмаси з іншої розбитої фари. Підпасував його, підрізав, поставив, якщо бачите, на три скобки, зафіксував його, приміряв на машину і потім вже впаяв відповідною пластмасою з фари. П П поліпропілен або П П Т Д десять, Т Д двадцять з добавкою. І трошечки облагородив, зашліфував, щоб воно трошки мало якийсь гарний вигляд. Е, Далі. Про канавку. Це ми вже, я розказую про процес самий. Е, тріщину ми зіставили, зафіксували скобками. Далі потрібно зробити канавку. Раніше цю канавку робив канцелярським ножем. Далі я використовую, ну, дремель ми його називаємо. Дремель — це, по-моєму, фірма перша, яка це придумала таку річ. А це шліфмашинка пряма міні. Ну, фірма не грає ролі. З ось, з ось такою насадкою або ось такою. Це дві самі ходовіших насадки, які я використовую. По-моєму, з набору. Там набор цих я маю декілька наборів, їх купив сто гривень він раніше коштував, тепер я не знаю. От я роблю цю канавку шириною не більше як пів сантиметра і глибиною десь наполовину, більше як наполовину, так орієнтовно. Я за цим не, не особливо слідкую. Ремонтуємо її деталі наполовину. Дремелем я зробив. Далі я це попаяв. Попаяв пластмасою і або спочатку я використовував цю машинку, болгарку. На цю машинку є е, такий маленький барабанчик з наждачкою.
Зашліфував, облагородив. Машинка є досить необхідна, бо є де часто такі важкодоступні місця, де підчистити, там, надати якусь форму неможливо. І машинка ця є необхідна для більш професійного. Вона теж там коштує невеликі гроші. Щоб подивитися в інтернеті, можна дешеву, дорожчу брати. Також я часто користуюся ось такою пневматичною, можна сказати, міні-болгаркою. Як це називається? Тут немає назви. Кутова пневматична міні-болгарка. Нарізую нею пластмасу, зачищаю шви, ті зварочні. Але вона працює від компресора. І компресора до нього, до неї потрібно вже такого, не той самий маленький <laughs> з бачком на двадцять п'ять літрів, з кіловатним двигуном. Часто нею користуюся, хороша затребувана річ. Ще одна пневматична річ — це є міні-сабельна пила. По, то немає назви. Десь щось зарізати, бо часто є такі випадки. Е, е, пластик П П, поліпропилен, з добавкою А Б С, е, І П Д М, він є досить м'який і при теплих погодних умовах він рідко коли тріскається. Він тянеться спочатку, а потім вже від перенагрузки, перерозтяжки він тріскається. І часто оці розтягнутості, якщо він тріс при розтягуванні, дозволяють нормально стави-, зіставити пластик. Я раніше використовував цю турбінку, щоб дремель, щоб оцю розтягнутість трошки зішліфувати, щоб нормально зійшлися деталі. А потім, ну, я це купив скоріше для авто, для рихтовки, але і також її використовую. От міліметровий, двохміліметровий пропил, і потім сходиться пластмаса краще. Для того я її використовую. Також для професійного використання це є необхідна річ. Ну і ще такий інструмент, <laughs> щоб був щіткою. Е, опаюю я завжди пластмасу з обох сторін, завжди. Лицева і внутрішня частина. Внутрішня частина завжди така грязна в болоті. Її треба, я спочатку відчищую шуруповертом, а далі трошки канавку роблю під дремелем чи е- канцелярським ножем. Е- щоб зняти з пластмаси отой такий наліт. Е- ну, не буде правильно це казати окись пластмаси. Не думаю, що пластмаса окислюється, але от то видно, коли ти знімаєш того там десятку чи пів міліметра пластмаси канцелярським ножем, вона всередині має е, кращий колір, насиченіший, що паяється завжди чисту пластмасу. Це, це я про як паяти, про види пластмаси, про як зачищувати. Я це навіть не буду знімати, розказую, цих відео є мільйон, собі подивитись, кому цікаво. Ну і ще також є необхідна річ. <laughs> Будівельна резинка чи, чи побутова резинка, я не знаю, як вона називається, всі знають, що це таке. У мене їх є там штук п'ять, коротших, довших і тому подібних. Бо працюю я самий з пластмасою, нема часто кому ні потримати, нічого зафіксувати, то от треба вигнути бампер чи там його стиснути докупи, то часто я використовую цю пластмасу, ці резинки. Ось такий вже набір інструменту для серйознішого ремонту пластмас, автопластмас, автоліхтарів. Часто також приносять фари. З фарами набагато веселіше працювати, тут маленько ремонту, ціна майже така сама, як за бампер, але треба мати з чого знайти ось такі там кутики, там, ну, різні елементи. Часто буває, що тріщини є, тріщини і невеликі, що фара ціла, тріщина така від удару чи, чи від цього, що частину нема, треба з другої фари якоїсь там подібної, чи з такої самої пластмаси вставочку ремонтну зробити, це запаяти, там трохи облагородити. Досить також поплатна процедура. Бо фара коштує, ну там мінімальна фара коштує п'ятдесят доларів, це там, думаю, до Ланоса навіть. І її відремонтувавши, її красити не треба, там за ремонт фари, от ці два вушка я припаяв. Ну, про ціни я не буду казати, це залежить, це від регіонів, від майстрів залежить. Ну, от самі мінімальні ціни, от елемент спаяти, чи тріщину, чи елемент у нас коштує двісті гривень. Ось два кріплення я цих спаяв, потратив годину часу, більше потратив часу на те, щоб знайти ці два вушка з якоїсь другої фари. І це коштує чотириста гривень. Ну, малі, можна сказати, заробітки, бо я ж працюю на СТО, процент віддаю на СТО, але двісті-триста гривень за годину часу. Не є це багато, але це на постійній основі. Так, у тиждень дві-три фари, два бампера. І такий додатковий заробіток непоганий до сімейного бюджету. Кажу, це основною роботою це не може бути, бо це вже так треба реально професійно і сильно займатися. А як додатковий, додатковий заробіток для підтримки штанів і би задонатити трохи на наших військових, на якийсь мавік чи лікарство, то це, ну, вполне такий нормальний бізнес, на який не треба там страшне потратитись там на цей набір, що ви бачите, додатковий, той мінімальний, який я знімав там вчора відео, то, грубо кажучи, сто п'ятдесят доларів ще на це сто п'ятдесят, то триста-чотириста доларів, ну ніби немала сума, але вони реально, якщо цим займатися тако, вони реально там за місяць-два відробляються. І, і просто старатися робити гарно цю роботу, і тоді маляри чи ті, хто будуть вам приносити речі на ремонт, оцінять і будете мати постійних клієнтів. Ось така друга частина коротенького відео. Все буде Україна, ми переможемо, товариство. Дякую за увагу.